Тепер в про... Блять. Хто тут так повішав люстру, не зрозуміло. Суперстильна квартира в ЖК Славутич. Тепер в про... Блять. В продажу квартира Славутичі. Хто тут так повішав люстру, не зрозуміло. Е, Ось так виглядає квартира. Це велика однокімнатна з дизайнерським ремонтом. Е, Hermes у нас е, картинки, подушки, диван у нас Fendi. Кровать у нас Fendi. Квартира дуже світла, з ось таким краєвидом. Дуже багато дзеркал. Вони всі функціональні, всі загружаються, тобто є багато місць для зберігання. Ось так виглядає ванна комната. Також тут підсвіточки. Тут столик для макіяжу. І є невеличка гардеробна. Кухня також дуже функціональна. Така гардеробна для зберігання вещей, там е, взуття там і так далі. Квартира зараз актуальна до продажу. Ми її до цього здавали, але вона в дуже дуже гарному стані. Продається зараз за сто тридцять п'ять тисяч доларів.